Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Сьогодні наступні п'ятнадцять хвилин нашого ефіру ми поговоримо про Міжнародний день блогера, також відомий як InWeDay, який відзначається щорічно чотирнадцятого червня. Це неофіційне свято було створено для того, щоб об'єднати блогерів з усього світу та пропагувати ведення блогу як способу самовираження та діалогу з людьми з різних країн та континентів. Та більш детально про це ми поговоримо з нашою гостею Дяченко Дар'єю, інстаграм-блогеркою. Вітаю.
Вітаю.
А, Дар'я, давай почнемо з того, так, як взагалі ти і чому ти вирішила стати блогеркою?
А, ви знаєте, я не працювала, мені не було чим зайнятись, і, і я дивилась деяких блогерів, мені це подобалось, і я вирішила теж стати блогером.
Тобто інші блогери тебе надихнули на це, можна сказати.
Так, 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 так. Е, Я стала вести сторінку, а люди на мене підписувались, я бачила, що це працює, і ось вже п'ять-шість років я веду блог в Інстаграм.
Угу. А якої тематики ти дотримуєшся в своєму інстаграм-блозі?
Це про життя та про, про схуднення, но про життя. Життя і схуднення, а люди, які мене дивляться, вони дуже давно за мною слідкують, і вони бачили весь мій шлях, тому життя і схуднення.
Ну, що можна сказати так, що це така собі, такий мотиваційний, так, блог.
Так, так.
А що тебе надихає на пости, от, коли ти їх створюєш?
Люди. Люди, які мене дивляться. Я розумію, що е, їм треба щось показувати, тому що якщо нічого не транслю, не транслювати, е, то вони будуть відписуватись, вони не будуть дивитися, їм не буде цікаво.
Угу. А скільки часу ти в середньому витрачаєш от, саме на блог?
Кожен день, цілий день. Кожен день десь десять-дванадцять годин.
Угу. Тобто це можна вже навіть назвати такою собі як роботою, так? Вже є зобов'язання, які ти повинна...
Робота, да, так, так. Я плачу податки, це робота.
Угу, чудово. А що є найскладнішим в твоїй роботі?
Люди.
<laughs> Знову, знову люди.
<laughs> Люди, так, тому що е, кожній людині ти не, не зможеш донести так, тому я не скажу, що я підстраюсь до людей, але хочеться, щоб менше було негативу в мій ад, в мою адресу.
Щось донести, так?
А тому люди, да, це найскладніше.
А є негатив.
Звісно.
Ну, це таке, як, ну, хейт, так? Є хейт.
Так, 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 так.
Як ти з ним борешся, з хейтом?
Відповідаю хейтом.
Тобто хейт, <laughs> хейт долаєш хейтом.
Так, так. Так, так.
А, ти пам'ятаєш свій найулюбленіший пост з твоїх, от, напевно, який тобі от запам'ятався?
Так, це відео, яке допомогло мені розкрутитись в Інстаграмі. Це де, ну, я знімала відео, і в мене впав телефон, ну, я там почала ругатись. І це відео зайшло людям, і тому воно моє саме найулюбленіше.
Угу. А, а було а, важко робити от перші пости?
Так. Так, тому що я думала, що про мене подумають люди. Я закривала історії, блокувала своїх знайомих, щоб вони мене не бачили в Інстаграмі.
Так, а коли вже о, там пішла там перша популярність, так? От ти пам'ятаєш, як тоді почали реагувати твої друзі, знайомі, близькі, можливо?
Так. Вони всі казали, яка я молодець, у мене все вийшло. А до цього, як у мене не було Інстаграму, я була погана, у мене нічого не вийде. Але коли все вийшло, вони всі стали моїми друзями. <laughs> Так.
А, чудово. А чи ти сказала, що ти витрачаєш там більше десяти-дванадцяти годин в день?
Так.
А, ми назвали з тобою під час інтерв'ю, що це робота, вже є зобов'язання, ти платиш податки. Тому я так розумію, що це приносить тобі якийсь заробіток, так?
Так.
А як можна заробити на блогерстві?
Ну, в основному це рекламні інтеграції, якісь заклади, одяг, речі. Вони беруть в мене рекламу, я рекламую, і за це я получаю гроші і товар.
Угу.
Ось, в мене реклама і курси схуднення – це мій заробіток.
Так, ти пам'ятаєш свій перший там рекламний пост, можливо?
Так. Це було куріння.
Куріння?
Так.
За чи проти?
Е, ну, там були оці електронні якісь там сигарети, і мені їх вислали, щоб я їх прорекламувала. Але мені заблокували цей пост, тому що нельзя таке рекламувати.
Ну, тому і ми скажемо, щоб куріння це погано.
Так, куріння, так, це небезпечно для вашого
А, давай трішки відійдемо від теми нашої програми. А, ну, блогерство, воно вже, ну, давно вже влилося, так, в наше життя. Зараз багато стає блогерів, але а, є як а, хороші блогери, так, які там займаються там волонтеркою, там щось, якісь роблять пости, розповсюджують інформацію. Але а, останнім часом з'явились і погані <laughs> блогери, так, які там можуть підзнімати роботу П П О нашу, наприклад, там, чи місця якихось прильотів, і цим можна сказати, що вони надають якусь інформацію ворогу. А як ти відносишся до таких?
А я відношусь до цього дуже погано, тому що люди не розуміють, що вони роблять. Такого робити не можна. Якщо ви блогер, це не означає, що ви повинні знімати роботу П П О, ви просто повинні знімати себе, своє життя, але ніяк не те, що зв'язано з війною.
Угу. А як людині, повернемося вже до теми нашої, просто мені хотілося uh-huh.
Угу.
запитати саме тобі це питання. А як людині, от там, припустимо, от я, так, який там ніколи там особливо там не вів, так, якісь сторінки в соцмережах, але хотілося би, і а, з чого почати, от, от починаючому блогеру?
Я скажу так, можна почати розкручувати свій блог через TikTok, але я скажу, як воно є, потрібні гроші. Гроші потрібно, що, гроші потрібні на рекламу своєму, свого блогу, тому без них ніяк. Я не скажу, що потрібно дуже багато грошей, ну, на перший час вони потрібні, щоб десь е, брати рекламу у других блогерів, щоб про вас дізнались. А тому гроші, да, так, потрібні.
Угу. А, ти а, інстаграм-блогерка. Чи в тебе ще є, можливо, YouTube, TikTok?
Так, так, ну, але є ще й в Тіктокі, в Тіктокі.
YouTube?
Ні.
Ні. А, де більше набирається популярність? В TikTok чи в Інстаграмі?
Тікток. Тікток.
Угу. А, що для тебе TikTok? Чи Інстаграм? Що ближче? Все ж таки.
А для мене ближче Інстаграм, тому що я там дуже вже давно, але в Тіктоці а, можна дуже швидко набрати підписників і там не потрібні гроші. Якщо ви хочете стати блогером, то ви можете бути в Тіктоці.
Угу. А, давай ще раз поговоримо про той пост твій перший, який вистрелив, так?
Угу.
А, і поговоримо про твій шлях, так?
Так.
Ти, наскільки мені відомо, з дві тисячі вісімнадцятого року ти ведеш свій.
Так.
А, як все починалось взагалі тоді? Які тоді були пости? Про що ти там говорила? І от дійдемо якраз до оцього посту, який вже вистрелив.
А, ви знаєте, я завжди була людиною, в якої була низька самооцінка, а тому я дуже боялась вести Інстаграм, що про мене скажуть люди. І була така програма, яка називалась Snapchat, там були маски з великим ртом, і я вирішила зняти відео, щось там сказала, я вже не пам'ятаю, та виставила в Інстаграм і створила сторінку. І після цього я просто знімала своє життя, люди підписувались, їм було смішно, тому що це нестандартно, тому що я знімала з, з, з ртом. А, а пост, який вистрілив, е, ну, та, дуже багато підписників прийшло.
Що після нього відбулося? От,
Якщо у мене до цього посту було тисячу переглядів, то цей пост набрав сто п'ятдесят тисяч переглядів.
Угу.
Да, і так, і після цього люди стали підписуватись, і все це воно пішло з того моменту.
Пам'ятаєш ти той день, цю свою реакцію, можливо? Ну, це вже, це вже популярність, тобто не було якоїсь е, такої зірково-блогерської хвороби.
Так. Так, так, так. Ні, у мене ніколи такого не було. До мене, коли підходять люди, навіть коли я просто їм, я не знаю, в мене тут якісь крихти, вони до мене підходять і просять зробити фото, я завжди з ними зроблю фото, фото. Ну, але коли люди дивляться на мене, які бачать, що я з кимось фотограф... фотографуюсь, мені вже не по собі, тому що всі, мабуть, думають, що якась там звізда, але це не так, я обична людина.
Угу. А чи не заважає це, ну, звичайному житті, коли тебе впізнають, там хочуть сфотографуватись, там хочуть, можливо, там про щось поговорити, але там, можливо, ти без настрою в цей час, так, або ще щось, там якісь е, проблеми.
Воно не заважає, але єдине, що мені не дуже подобається, це коли я їм десь в кафе чи у ресторані, і до мене підходять, і воно так, ну, тобто вони підходять до мене, можна сфотографуватись, а в мене їда в роті, а я не можу нічого сказати. Оце єдине, що неприємно. А так, навіть якщо немає настроєння, завжди сфотографуюсь, пообщаюсь, можу навіть зустрітися з підписницею якоюсь, яка хоче зі мною побачитись.
Угу. А, що ти скажеш на рахунок того блогерства в Україні, яке зараз є? От давай, давай зараз поговоримо про українське, так, чи воно розвивається, чи навпаки, от, можливо, з війною воно там відходить назад, чи, можливо, більше з'являється українського контенту і все, все, все стає більш яскравіше?
А... Мені, я думаю, що війна ніяк не повлияла на блогерство. Люди далі продовжують працювати блогером, продовжують знімати якісь веселі історії, але іноді це дуже недоречно, коли стається якесь горе в Україні, а вони продовжують знімати танці, клуби, ще якісь. Для мене це неприємно, я таке не роблю.
Ну, тобто потрібно все одно, потрібно, повинні бути якісь рамки, так, людяності і всього іншого.
Звісно, звісно.
І, ну, всі ми там спостерігаємо за якимись блогерами, там Київ, ну, в основному, так, якісь великі міста. А, як це бути блогером? Ну, не скажімо, що наше місто таке маленьке, так, місто довжиною в життя, а, як прийнято говорити.
Так, так.
Але все ж таки, так, це, ну, не, це просто містечко, так, це не якийсь там обласний центр. А як стати блогером ось саме в такому місті, в звичайному місті?
В Кривому Розі.
Так, от в Кривому Розі.
Е, ви знаєте, В принципі, блогером може стати кожен в селі, в городі, ще десь. Але він, ну, людина повинна бути цікава. Якщо вона не цікава, ну, їй буде дуже тяжко. Також вона повинна щось доносити людям, що людей буде вчити там якісь, я навіть не знаю. Але ну, в Кривому Розі я вважаю, що може стати кожен, кожна, і це в них дуже легко вийде, але це все буде через TikTok.
Угу.
Так.
А чи є в Кривому Розі, можливо, знаєш, якась е, спілка блогерів, там ви зустрічаєтесь, ви спілкуєтесь між собою?
Е, є, але я з ними не, спіл... не спілкуюсь.
Ага, але така спілка існує.
Так, звісно.
Ага. І в кінці, що б ти порадила, е, в кінці нашого інтерв'ю, що б ти порадила починаючим блогерам е, Кривого Рогу, які там вже починають набирати е, там перші, перших е, підписників, так? А, що б ти їм порадила?
А я раджу, щоб ви були людиною, щоб, в общем, щоб ви були людиною, щоб у вас не було корони на голові, а ви просто вели свій блог про те, яка ви є. І тоді люди будуть до вас підтягуватися.
Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний тобі за те, що ти завітала до нашої студії, і бажаю тобі побільше переглядів, звичайно, і побільше а, підписників або фоловерів, так як зараз говорить молодь.
Дякую. Дякую. Так, так, так.
А, ще раз дуже вдячний.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була Дяченко Дар'я, інстаграм-блогерка. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.